Це кінець світу. Не буде людей. Не буде Нью-Йорка. Нічого не буде.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про передісторію однієї з найкращих серій у фільмів жахів «Тихе місце». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за його атмосферу і найголовніше, власне, чи зумів приквел показати нам щось нове, чого ми раніше не бачили, або ж знімати його просто не було сенсу. В усьому цьому зараз і розберемося. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У листопаді 2020 року Paramount Pictures оголосила про спін-офф серії у тому ж світі, що й «Тихе місце», заснований на історії Джона Красінскі, сценаристом і режисером якого мав стати Джефф Ніколс. Фільм є спільним виробництвом Platinum Dunes і Sunday Night Productions, продюсерами якого стали Майкл Бей, Ендрю Форма, Бред Фуллер і сам John krasinski. У травні 2021-го Красінскі оголосив, що сценарій Ніколса вже готовий і переданий на студію. Однак до жовтня Ніколс відмовився від участі у фільмі через творчі розбіжності. А в січні 2022-го було оголошено, що його місце займе Майкл Сарноскі. John krasinski особисто звернувся до нього після перегляду його інді-режисерського дебюту «Свиня». Основні зйомки проходили з 6 лютого по 11 квітня 2023 року в Лондоні, хоча дія самого фільму розгортається в Нью-Йорку. Задня ділянка студії Warner Bros. Була використана для відтворення чотирьох двоповерхових кварталів Нью-Йорка, включно з китайським кварталом на Манхеттені. Лондон Черінг Кросс також було використано для зйомок кадрів у метро. Дія приквелу розгортається у Нью-Йорку у найперший день вторгнення інопланетних хижаків із надчутливим слухом. Однак це ви вже і так знаєте. Історія подається, власне, у тій самій манері, що й наступні два фільми, що з одного боку є не дуже добре, оскільки в такому разі ставиться під сумнів доцільність створення самого фільму. Адже якщо нам не покажуть чогось принципово нового, то логічніше було б продовжити історію родини Еботів, яка вдруге обірвалася на півслові.
Але, вочевидь, творці, викупаючи цю проблему, вирішили викрутитися в інший спосіб. Показати події, що відбуваються у фільмі, в такому, знаєте, філософському ключі, адже головна героїня, навіть якщо її не вб'ють монстри, вона однаково довго не проживе. І до того ж її постійно мучить біль, тобто їй фактично немає сенсу намагатися вибратися з острова. І якщо для всіх оточуючих те, що відбувається, це кошмар і кінець світу, то для неї це милість. Це змушує глядачів протягом усього перегляду роздумувати, а як би вчинили вони в подібних обставинах. Тобто, якщо тобі однакова смерть, то чи варто боротися і намагатися вижити, чи краще просто здатися, щоб померти швидко і не мучитись? До цього ми ще повернемося у розділі номер 4. Однак, незважаючи на таку цікаву точку зору, я все ж таки залишаюся при думці, що якщо вже робити приквел до історії, то можна було б зосередитися на тому, кого ми вже знаємо, а саме на цьому чоловікові з острова, і показати те, що він розповідав Емету у другому фільмі. Як до Нью-Йорка прибула дюжина паромів, а відпливли лише два, як вони дісталися острова і так далі. До речі, моя теорія про те, що він батько головної героїні, теж, на жаль, полетіла в торбу. У листопаді 2022 року Lupita Nyong'o та Джозеф Квін отримали головні ролі. Джимон Хонсу повторив свою роль неназваного персонажа з «Тихого місця 2», який тепер має ім'я Генрі. Але, звісно, головною зіркою фільму є оцей пухнастий котик на ім'я Фродо.
This is Frodo. Hi, Frodo.
Схоже, його хазяйка дуже любить Толкіна.
Містере Фродо?
Фродо.
Он він сидить! Фродо Бегінс!
Привіт, Фродо, мій хлопчик.
За Фродо.
За нього ви гарантовано переживатимете набагато більше, ніж за людських персонажів. От серйозно, в мене під час перегляду в голові були тільки дві думки. Та, яку я озвучив раніше, і друга, Бог з ними, з цими людьми, тільки б котик не загинув. Мабуть, знаєте, в мене така реакція, бо я сам власник пухнастого щастя. Цікаво, до речі, те, що в реальному житті акторка Lupita Nyong'o, вона має айлурофобію і навіть зверталася до режисера з проханням обрати для фільму іншу тварину, але зрештою зуміла побороти свій страх за допомогою кототерапії.
If anyone knows me, they know I do not like cats. I'm afraid of them. I think cats are actually just small lions.
That's how I feel. That's how I feel about cats. Well, that's how I felt <laughs> about cats before this movie. <sighs> Now, somehow, I love them.
До речі, самого Фродо у фільмі грають двоє різних пухнастиків.
Nico and Schnitzel.
Цікаве таке ім'я. І кожен з них мав свою окрему роль. Так, наприклад, Ніко грав у сценах, де був потрібен постійний тривалий рух, а Шніцель він виконував різноманітні трюки. Якщо ви дивилися мій розбір трейлеру до фільму, то знаєте мою думку про те, що вона могла зруйнувати концепцію тиші, задану першими фільмами. Але, на мій подив, творці зуміли викрутитися і тут. Екшену у фільмі його справді стало більше у порівнянні з попередніми фільмами, але його додали, що називається, з розумом. Так, на початку, коли монстри тільки прибувають, то все навколо літає, вибухає і так далі, словом, відчувається вплив Майкла Бея. Але потім, коли люди розуміють, що потвори ніц не бачать, а орієнтуються за шумом, то намагаються використовувати це якось на свою користь. Вони відволікають цим монстрів, коли йде дощ з громом, вони можуть між собою поговорити і викричати увесь той страх, що накопичився за день і так далі. Однак тут не обійшлося без однієї логічної діри. А якщо ви досить довго підписані на мій канал і бачили більшість моїх оглядів, то ви знаєте, що я ні разу не є прихильником реалізму в кіно. Якщо, ну, звісно ж, воно не знято на реальних подіях. Але все ж таки не помітити цього я не міг. Так от, якщо в наступних двох фільмах герої докладають усіх можливих зусиль, аби не шуміти, типу ходять без взуття і лише спеціальною доріжкою, присипаною піском і так далі, і плюс вони живуть за містом, де фактично єдиним джерелом шуму може стати їхній будинок, але його вони теж якось там обладнали, тобто зрозуміло, як їм вдається не видавати жодних звуків. А тут герої знаходяться в Нью-Йорку, одному з найгучніших міст у світі. І окей, якщо з появою монстрів вони перестають використовувати всілякі прилади та гаджети, які можуть привертати увагу, то от повірити в те, що за весь час, поки вони ходять містом, жодного разу не скрипнули двері, підлога, вони не наступили на якесь скло або що, і найголовніше, що котик за весь той час жодного разу не м'явкнув, в це якось повірити ну дуже важко.
Незважаючи на те, що за два фільми ми вже маємо уявлення, що це за істоти, як вони полюють і навіть як їх можна вбити, фільм все ж таки показав нам дещо нове. Так, наприклад, ми дізнаємося, що монстри здатні певним чином спілкуватися між собою, що хоч і нагадує рапторів з парку юрського періоду, але все одно це класна фішка. Також нам показують, що саме відбувається з ними, коли вони опиняються у воді. Одначе головні питання і досі лишаються без відповіді, а саме звідки вони взялися, як потрапили на нашу планету, адже вони мали якось опинитися всередині тих метеоритів, або хтось мав їх туди помістити. Але, вочевидь, за методичкою Стівена Кінга це так і залишиться таємницею, адже навіть якщо люди у майбутньому якось їх усіх винищать і після того дослідять, то зрозуміти, звідки саме вони прибули і хто їх прислав, просто не виявляється можливим, адже це не кіновсесвіт Марвел, де до людей прилетить Тор і розкаже, що це якісь там читаурі, які живуть десь у чорній дупі всесвіту.
У нього є армія з істот Читаурі. Вони не з Асгарду, не з цих світів. Він збирається вести їх на вас. Вони завоюють землю.
З одного боку, так, звісно, цікаво те, що кожен може висунути з цього приводу власну теорію, але хочеться ж мати якусь конкретику, якусь певність, щоб нам пояснили зрештою, що і як. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це філософська подача сюжету, вдало збережений баланс між екшеном та оригінальною атмосферою тиші, трохи розширений погляд на монстрів і окремий плюсик за котика. Тоді як мінуси – це логічний прокол зі звуками і відсутність чогось принципово нового, що розширило б вже існуючу історію. Тож, таким чином, від мене фільм отримує 8 з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити третю чи першу історію у Всесвіті тихого місця, я вже трошки заплутався. Також нагадую, що на моєму каналі нині відкрите спонсорство, і якщо вам подобаються мої огляди, ви можете підтримати мене своєю дзвінкою монетою. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.